Повномасштабне вторгнення принесло набагато більше цього відчуття єдності і спорідненості. Але раніше, якщо ми пригадаємо, то це було так. Люди з однієї країни, ділячись своїми історіями і поглядами на історію, часом говорили про якісь протилежні речі чи дуже несхожі речі. Найближчим часом я не, не відчуваю потреби писати на історичні теми. Гостре відчуття того, що оцей теперішній досвід дуже важливий і що важливо те, що конкретна людина переживає зараз. І тому е, в мене є кілька ідей, які мене цікавлять для наступного писання. І е, серед них якраз отаке е, щось на кшталт фіксування е, цієї дійсності і просто якихось ситуацій, за якими я спостерігаю, і особистих якихось переживань. То я навіть уявляю це більше як есеїстику таку. Тобто про розповідь від першої особи, від Софії Андрухович, без вигадок, а щось схоже на есеї, про які я розповідала, які я писала е, десь починаючи з третього місяця війни і писала упродовж року війни есеї, про в яких я описувала різні ситуації, підслухані чи почуті розмови на вулицях, розмови почуті в автобусах і в потягах під час стояння на кордоні. І просто роль письменника, письменниці як такого інструменту, який ловить усе, що відбувається навколо, і намагається якомога е, чесніше це передати. Е, Весь час намагаюся збагнути, яким чином писати і говорити на ці теми. Ти мусиш е, привернути їхню увагу і говорити так, щоб це все-таки справило на них якесь враження. Звичайно, хотілося б Набагато більшого масштабу присутності е, українських тем і якихось українських героїв, українських постатей в просторі, просто в знанні європейців.
Мгм.
Так? І ми ж знаємо, скільки зусиль і часу, і грошей Росія затрачала, продовжує затрачати на те, щоб оцей імідж, так, підтримувати свою власну історію, свій власний наратив, свій власний спосіб подавання інформації, і Україна ніяк не може дорівнятися до цього.
Так, да, я Це ж інформація. Мгм.
І е, у світі дуже давно є оцей вироблений образ е, росіянина. Всі люди е, з різних країн, вони уявляють правильно чи неправильно, це вже інша тема. Е, швидше за все, неправильно, але вони дуже чітко мають образ росіянина.
Мгм.
Хто це такі, хто такі росіяни, так? Для когось це негативний образ, для багатьох досі це щось страшенно привабливе, звабливе, якесь оце от спокусливе зло, не знаю. Але в кожному разі це є сформований образ. Натомість образу українця досі практично немає.
Мгм. Мгм.
І цей образ якраз твориться зі знання історії, зі знання культури, зі знайомством, зі знайомством зі справжніми українцями. І те, що ви зараз отут всі в Берліні, це теж ви, в принципі, займаєтеся ще більшою мірою, ніж люди, які приїздять час від часу.
Мгм.
Ви займаєтесь формуванням цього образу нарешті. Мабуть, зараз він за всі часи найбільшою мірою формується.
Мгм.
І хотілося б, щоб цей образ був е, приємним і привабливим, так? І нехай він буде спокусливим, на відміну від того іншого. Ну, насправді, це залежить від вашого трактування.
Ну так, ми розуміємо, але Але ви не погоджуєтесь? Ні, ну це вже.